Лот жіночого одягу Ceorge у розмірі 16-18, легесенька піжамка, натуральна тканинка. Легесенька блуза, ззаду йде спинка оголена, на зав'язочці, у розмірі 14. Легесенька блуза на бретелях. Маєчка в розмірі 22, у розмірі 12 легенька натуральна тканинка маєчка. Платічко йде маєчкою. На широкій бретелі в розмірі 10. Простенька тканинка, максі довжина. Легесеньке вільне платічко розміру S. Піжамка в розмірі 12-14. Легенька атласна блуза розміру 12. Стильне платічко в рубчик, максі довжина, гарна моделька. Джинсова спідничка. В розмірі 14, вільна футболочка, натуральна тканинка платічко, вільний рукавчик, на резиночці вільний крій. Легесенька блуза, натуральна тканинка розміру 16. Також іде натуральна тканинка, легенька блуза в розмірі 16, джинсики, балеточки. В розмірі 39.
Зручна сумочка плащівка.